Маю купу речей, але не маю що вдягнути. Якщо ви задавалися цим питанням хоча б раз, це відео для вас. Усім привіт! Мене звати Ксенія Господінова, я фешн-стилістка у Канаді, і ви на моєму каналі про моду та стиль. Сьогодні ми з вами поговоримо, як зробити класну, детальну ревізію свого гардеробу так, щоб вам кожного дня було що вдягнути. Поїхали! Перший етап – це діагностика вашого стилю. Що ми робимо? Спочатку ми малюємо коло, де уявляємо, що це місяць вашого життя. Тут я покажу приклад, як взагалі це може виглядати. І це коло повинно відповідати вашому реальному лайфстайлу. Наприклад, 60% ви проводите на роботі, 20% ви проводите десь на шопінгу, на прогулянках, 10% ви маєте якісь івенти і може що бути що завгодно. Але що важливо, щоб ваш гардероб відповідав вашому образу життя. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви мама у декреті, і у вас зараз шафа забита піджаками та штанами, тобто, наприклад, костюмами, у яких ви ходили на роботу, але зараз вам вони дійсно не потрібні. І тоді, коли ви відчиняєте шафу, ви відчуваєте стрес, тому що вам дійсно нічого вдягнути. Тому дуже важливо, щоб ваш лайфстайл і ваш гардероб мечився між собою. Тож, перше, ми малюємо це коло, ми розуміємо, на які події нам потрібні особливі луки, на які події нам потрібен просто кежуальний, звичайний, комфортний одяг. І тоді вже йдемо, наприклад, в Pinterest чи в Instagram і починаємо черпати своє натхнення, зберігати фотографії, які вам подобаються. Дуже часто буває так, що, наприклад, вам подобається стиль якоїсь блогерки чи стилістки, ви її надихаєтесь, але коли ви спробуєте це для себе, це не мечиться, вам це не подобається, це нормально, це і є пошук свого стилю. Але, що важливо, зберігати якомога більше надихаючих фотографій, щоб ви могли потім проаналізувати, що спільного між цими всіма фотографіями, між цими луками. Після того, як ви маєте біля 50 збережень, тобто 50 різних аутфітів, постарайтеся знайти щось спільне, наприклад, кольори, силуети, якийсь загальний стиль, який подобається. І так, можливо, ви зрозумієте, що дійсно вам подобається, що мечиться з вашим стилем і вашим способом життя.
Далі ми переходимо до наступного етапу повної ревізії вашого гардеробу. Ми йдемо у шафу і достаємо всі речі. Але дуже важливе зауваження, ми перебираємо речі до одного сезону, тобто який у нас наступає. Зараз це буде зима, тобто перебираємо всі ваші зимові речі, бо перебирати всю шафу просто зазвичай не вистачає сил, не вистачає натхнення і взагалі це не працює. Тому рекомендація робити розбір гардеробу 4 рази на рік або хоча б 2 рази на рік. Тоді, наприклад, можна робити осінь, зима, весна, літо. Що ми дістаємо зі шафи? Абсолютно все. Ми достаємо речі, тобто одяг, все взуття, сумки, аксесуари. Це можна викласти просто на ліжко або на диван, тобто на якусь таку площину, де буде все видно. І далі починаємо ділити ваші речі по категоріям. Спочатку ділимо речі на 4 категорії. Наприклад, те, що ви точно знаєте, що ви носите, залишаємо. А друге, під питанням. Наприклад, ви не знаєте, чи це дійсно в трендах, чи це ще актуальні речі, чи вам вони пасують. Тобто під питанням, окей, залишаємо. А третє, це, наприклад, речі, які ви вже точно знаєте, що ви не носите, що вони вже не стильні, не актуальні, і ми їх можемо віддавати кудись на переработку, да, на donation, або продавати, дарувати, що завгодно. Тобто одразу бажано мати якийсь бокс, коробку, куди ви всі складаєте речі, які ви точно знаєте, що вони вже не працюють для вас. І це вже, повірте, буде таке полегшення, коли у вас вже звільниться десь 30% вашого гардеробу. Бо зазвичай як це буває? Ми маємо приблизно 100% нашого гардеробу. А скільки ми носимо? 20, ну можливо 30. Бо ми знаємо, як речі ці поєднуються, що вони комфортні для нас, і про оці 70 чи 80% ми просто забуваємо. І для того і потрібна ця ревізія гардеробу, щоб згадати, що ці речі є, зрозуміти, як їх можна міксувати, або взагалі просто їх продати, віддати і забути. І ось коли ми вже трошечки перебрали гардероб, ми вже розуміємо, що маємо от на своєму ліжку речі, які ми, скоріш за все, будемо носити. Далі найцікавіший етап – примірка. Ми починаємо міряти. Я взагалі рекомендую починати міряти з низів. Тобто міряємо, наприклад, всі джинси та штани. Дивимось, що пасує, що не пасує. Може, ви схудли, чи навпаки трошечки набрали ваги, і ви розумієте, що ця річ, звісно, вам зараз не пасує. Оце ми відкладаємо. І якщо чесно, я знаю, що таких речей буває багато, і ми думаємо, ну окей, хай воно трошки полежить, і так воно лежить буквально, може лежати рік, може два, три, і потім ми забуваємо, і потім оця, знаєте, стопка речей, велика шафа, купа речей, нема що вдягнути. Отак воно все у нас і виходить. Тому, якщо, наприклад, ця річ уже була у вашому гардеробі, ви її не носили, просто відкладайте цю коробочку на donation.
А далі ми приміряли всі джинси, штани, спідниці і починаємо до цих спідниць міряти кофточки, тобто починаємо міряти топи. І бажано їх вже міксувати між собою. Тобто, наприклад, обираємо одні улюблені джинси, можна з них починати, бо так буде легше працювати. І потім приміряємо всі верха, які можливі з вашого гардеробу. І починаємо дивитися, що пасує, що не пасує, якого взуття не вистачає під образ. І таким чином ви будете розуміти, яких реально речей не вистачає у вашому гардеробі. Тобто, оце найважливіший етап – примірка. А що ще важливо робити? Фоткати, звісно, мати гарний настрій. До речі, бажано зробити якийсь мейкап, бо коли ви будете робити фотографії своїх образів, класно, коли ви будете виглядати добре, коли у вас буде красивий мейкап, зачіска, ви собі буде подобатись. Тому далі ми з кожним образом ще раз міняємо всі верха, топи, міксуємо між собою піджаки. Обов'язково, обов'язково, дівчата, взуття міряємо також і підбираємо аксесуари. Тому ви будете розуміти, якої сумочки вам не вистачає, яких кольорів не вистачає. Наприклад, у вас є багато бази, нема трендів, або вам якось скучно вже стає, тому може додати колір. І таким чином старайтеся аналізувати і вже писати речі, яких не вистачає, у свій шопінг-лист. Тож, важливий етап розбіру гардеробу – це ще написання вашого шопінг-листа. Тобто, цей лист, яким ви будете ходити потім на шопінг. І не будете робити рандомних покупок, коли ви не знаєте, ви не розумієте свій гардероб, ви просто губитесь. У вас є, наприклад, якась подія, ви біжите в магазин, бо треба щось купити. Купуєте якусь річ, потім не знаєте, з чим її поєднати, купуєте ще одну рандомну річ, сходили на цей івент один раз, вдягнули, і потім ці речі просто не працюють для вас. Щоб вони працювали, щоб вам кожного дня було що робити, треба робити цю ревізію гардеробу, писати у свій шопінг-лист, яких речей не вистачає, саме ці речі докупати. І тоді вони будуть працювати. Ще дуже класне правило, я, можливо, вже розповідала вам про нього, це коли, наприклад, вам подобається якась річ, да, наприклад, якісь класні штани. Коли їх треба, якщо у вас є сумніви купувати їх чи ні, то ви, будь ласка, уявляйте, з якими речами зі свого гардеробу ви можете їх поєднати. Якщо згадали, наприклад, 3-4 аутфіти, окей, беремо. Якщо 1-2, краще не брати, бо потім буде проблема, що ні з чим поєднати ці штани, і треба докупати ще, і ще, і ще, і це просто ніколи не закінчується. Ще один важливий момент. Під час свого розбору гардеробу обов'язково робіть фотографії кожного аутфіту, навіть ті, які вам, може, не подобаються, бо потім ви можете зробити такий собі лукбук, зробити окрему папочку з натхненням з ваших речей, і як мінімум ви будете пам'ятати всі речі, які у вас є вже в гардеробі, ви будете мати на увазі, які луки ви створили. Я завжди це роблю для своїх клієнтів, коли ми робимо розбір гардеробу разом, тобто кожен лук ми фотографуємо, а потім зберігаємо в окрему папочку. Тож, якщо підсумувати, спочатку робимо діагностику свого стилю, розуміємо, як виглядає зараз ваш спосіб життя, потім йдемо в Pinterest, зберігаємо образи, які вас надихають, потім перебираємо речі до одного сезону. Можна це робити з подружкою, можна це робити самостійно або покликати стиліста. Це може бути онлайн розбір гардеробу, так і офлайн. Я роблю це для своїх клієнтів, теж онлайн та офлайн, це завжди дуже-дуже класно працює і дійсно економить ваші гроші. Бо дуже часто чую відгуки від своїх клієнтів, які кажуть, що вони думали, що у них просто нема що вдягнути, а після того, як ми все перебрали, подивилися на всі речі свіжим оком, поміксували, створили нові луки і все. І треба докупити, можливо, 5, 6, 7 основних речей, які ще допоможуть склеїти ці образи разом, і таким чином дійсно ви не витрачаєте зайвих грошей. Далі не забувайте фоткати всі речі і з якимись речами просто попрощатися, не чекати оце речі, коли я схудну, може буде інший настрій, краще вже попрощатися і просто видохнути. Бо коли у вас є більш пуста шафа, у вас є простір для натхнення і для нових класних аутфітів. Не забувайте поставити вподобайку на це відео, написати у коментарях, чи ви робили колись для себе розбір гардеробу, чи ви робили це самостійно, чи зі стилістом, як це для вас працює. Дякую вам, що додивились це відео до кінця, і до нових зустрічей!